Вітаємо вас на нашому каналі. У нас на огляді такий от фарбопульт від марки LEX. Так він виглядає в розібраному вигляді. Вся комплектація, що ви бачите на екрані. Поставляється він в такій ось картонній коробці. Ми його склали. Потужність даного фарбопульту п'ятсот п'ятдесят ват, шнур один і вісім метра, частота обертання двигуна без навантаження тридцять тисяч обертів за хвилину. Ємкість баку тут вісімсот міліграм. Якщо вам потрібно щось пофарбувати, моделька стане вам в нагоді. Фарбопульт має багату комплектацію, така от лієчка для заливання рідини. В комплекті до фарбопульта поставляється три розпилювальні форсунки з трубками діаметром один, один і вісім, два і п'ять міліметра. Їх можна з легкістю вставити. Вони виготовлені із міді, що дає нам змогу працювати довше і ефективніше. Такий ось ключик для кріплення форсунок. Якщо вас зацікавила моделька, пишіть, дзвоніть, є в наявності, відправка по всій території України.